Банк заблокував рахунок просто так, ні за що. З таким до адвокатів доволі часто звертаються, однак банк не може заблокувати рахунок просто так, безпідставно. У дев'яноста дев'яти випадках зі ста він блокує на підставі судового рішення або ухвали. Судове рішення – це тоді, коли з вас вже стягують якусь заборгованість. Ухвала суду – це коли на ваші рахунки та майно накладені якісь заборони через те, що йде судовий процес. І як виключення є блокування тимчасове до трьох днів, якщо у вас є проблеми по фінансовому контролю, або блокування через те, що йде стягнення на підставі нотаріального напису, виконавчого нотаріального напису. У всіх цих випадках вам треба, перше, знайти реєстр боржників через Google, знайти там себе і подивитись, хто ж заблокував ваш рахунок, виконавча служба чи дехто інший. Якщо ви там себе знайшли, необхідно звернутись до тої виконавчої служби, яка заблокувала, або до приватного виконавця, і ознайомитись з виконавчим провадженням. А краще відразу звернутись до адвокатів, тому що там є дуже багато нюансів, дуже короткі строки на оскарження, і для того, щоб він вам оперативно міг допомогти, краще все ж таки звернутись до адвоката. Якщо ви вирішили робити це самостійно, то ви знайомитесь з виконавчим провадженням і, виходячи з того, що стало підставою для накладення даних обмежень, приймаєте рішення або апеляція на рішення суду, або позовна заява про оскарження виконавчого напису нотаріусу, або заява про скасування ухвали про накладення арештів, або апеляція на дану ухвалу. Ну тобто, варіантів багато. Звертайтесь до мене, адвокат Станіслав Ліфлянчик, і підписуйтесь на всі мої соціальні мережі.